Конгресмени-республіканці вимагають провести розслідування візиту президента України Володимира Зеленського на оборонний завод у Пенсільванії. Вони звинувачують українську сторону нібито у прихильності до кандидатки у президенти США від Демократичної партії Камали Гарріс і називають це втручанням у вибори. Окрім того, спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон написав листа Зеленському з вимогою звільнити посолку України в Сполучених Штатах Оксану Маркарову через те, що нібито саме вона і організувала цю поїздку на завод з виробництва боєприпасів. Про цей дипломатичний скандал і реальні його причини будемо говорити з політологом Олегом Саакяном. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю.
Радий чути, вітаю також.
Навзаєм. Республіканці апелюють до того, що гроші американських платників податків е, нібито пішли на організацію цього візиту Зеленського на оборонний завод, е, і також на його безпеку, на переліт і так далі. Можливо, я не до кінця розумію тонкощі американської політики, але з точки зору диппротоколу, у чому тут є порушення, якщо відкинути зараз політичні якісь амбіції?
Ну, власне, це і має зараз встановити комісія, яку ініціюють частина республіканських парламентарів, оскільки цей візит президента Зеленського відбувається в рамках візиту на Генасамблею. Зрозуміло, що це не державний візит, скажімо, а до Сполучених Штатів виключно, і от потрібно дивитися, в якій частині цього візиту відбувалася ця поїздка з точки зору фінансування і на кого вона покладається. І, відповідно, чи фінансування цього перельоту, забезпечення безпеки тощо, воно регламентовано, виписано і дозволено. Думаю, що зрештою перевірка покаже, що це було цільове використання коштів, оскільки все ж таки регламентованість таких речей є не настільки закорузлою, і там багато є люфтів з точки зору можливостей використання грошей. Але наразі це політтехнологія, не більш того, і цілком вирогідно, що взагалі цей процес вийде за рамки виборчого процесу, і після завершення виборів в ньому вже не буде жодного сенсу політичного, і, відповідно, він згасне сам собою. Тому наразі до цього можна відноситись, і перш за все, я б відносився сугубо як до політтехнології, яка створена для того, щоб до неї апелювати в ефірах, в агітації тощо.
І обов'язково ще будемо апелювати в наступних моїх запитаннях. Тут хочу поточнити, чому саме ви окремили Оксану Маркарову як посолку, як ініціаторку всього цього візиту, тобто чи має повноваження, от посадові повноваження а, така особа на організацію такого візиту? Чому тільки її прізвище звучить?
Пані Маркарова в цьому випадку з'явилася як переведення стрілок паном Джонсоном з постаті Зеленського і України в цілому. Очевидно, що Джонсон, спікер Конгресу, не є найактивнішою антиукраїнською особою всередині республіканського табору. І він мав, з одного боку, солідаризуватися з а, Трампом і з фактично істерикою, яку проявляв Трамп навколо тематики візиту президента Зеленського в Сполучені Штати в цілому. І ясно, що в рамках цієї солідаризації йому треба було сказати, що так не можна, це погано, і щось зробити, якийсь крок демонстрації цього. Власне, цей лист і є цим кроком. Але, з іншого боку, він не, <laughs> не міг написати нічого іншого президенту, окрім як якогось феї, треба було його засоціювати з якимось прізвищем і на яке перенести відповідальність. Він же не міг написати: пане президенте Зеленський, ви неправильно зробили, або я вас звинувачую в втручанні вибори. А це не, не відповідає його ідеологічним позиціям і його політичній позиції. Тому було обрано Маркарову, очевидно, ним як такий собі громовідвід, сказати, що президент Зеленський, розберіться, це хтось в вашій команді, а саме ваша посол підставила вас цим візитом. Це, знову ж таки, політична гра, брудна політична гра, яка дуже притаманна американській політиці в період виборів. Треба розуміти, що виборча кампанія в Штатах – це такий собі, знаєте, вугільний комбайн, який просто тоннами все перемелює в пил. І от цей електоральний пил утримується цим виборчим комбайном, який перемолює все. Будь-як, будь-яке матеріал, який потрапляє під руки, він одразу йде в горнилово цієї ма- І українське питання так само, воно стояло на шляху цього виборчого комбайну, і він його зараз перемелює в необхідну для американських виборів труху.
Мені здається, в Україні вже є певний гіркий досвід у е, прихильності так, до певного кандидата, і це було під час виборів, коли українська сторона висловлювала свою підтримку так чи інакше Хіларі Клінтон, а не Трампу. І, і на цьому досвіді ми ж, власне, і опеклися. А мені здається, що адміністрація українського президента зробила певні висновки, аби не допускати такого майбутнього. Але звинувачення все одно лунають. Якщо розцінювати от те, що написано в листі, і про прихильність до кандидатки Камали Гарріс, і про те, що дійсно це може бути втручання в вибори. Чому це розцінюється саме як втручання в вибори, але а не, наприклад, як просто налагодження співпраці, тісна співпраця з теперішньою адміністрацією Байдена?
Тому що трампісти хочуть це так видати.
Угу.
І для цього шукають лише привід. І привід знайшовся. Дійсно, поїздка доволі необережна з точки зору репрезентативності там парламентарів. І наразі особисто мені бракує інформації для того, щоб сказати, чи це був узгоджений такий список, в якому не було республіканців, чи українська сторона знала про такий список, якщо в ньому не було республіканців, або, можливо, вони були, але вони не погодилися прийняти участь в даному візиті на завод. Можливо, це пов'язано з спонсорами, скажімо, і власні, власністю цього заводу, і їх політичною приналежністю. Є ціла низка перемінних в цьому рівнянні, які наразі невідомі для того, щоб сказати, хто саме відповідальний за цю ситуацію. Але, очевидно, два моменти. Перше, була ціла низка опонентів середньої республіканської партії, які дуже хотіли отримати такий подарунок, і вони його отримали. Можливо, навіть спровокували його. І другий момент, що це дійсно була ризикована поїздка на завод, оскільки те, що будуть прискіпливо ставитись до будь-яких кроків президента Зеленського в Сполучених Штатах, так само було очевидно. Тому ситуація за інших обставин яйця виїденого не коштувала би. Але саме зараз, в часі, в просторі, вона якраз і була використана тим, тією підставою для трампістів, щоб знецінювати і саботувати зараз питання України і візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів.
У своєму телеграм-каналі ви, власне, також відреагували і на цей лист Джонсона, і в ефірі щойно повідомили і підтвердили ще, ще раз свою думку про те, що Джонсон таким чином хоче солідару-, солі-, солідарним бути із Трампом, з трампістами. І ми вже бачили таку ситуацію під час піврічної затримки допомоги Україні. Чим це загрожуватиме зараз?
Наразі є очевидним те, що далі Україна ще буде в неприглядному світлі підійматися, і Трамп буде використовувати Україну для атак на Камалу Гарріс і на Байдена. Думаю, що прийняття рішення зараз прямо от по всіх грошах, навіть не тільки цим без малого шести мільярдам доларів, пов'язано не тільки з календарним планом, але й з тим, що Байден вирішив одним пострілом вистрілити цю карту для того, щоб далі чіплятися було складніше, щоб зараз вже, якщо пішов ідеальний шторм, то щоб все, що пов'язано з Україною, з фінансами, підтримкою тощо, щоб воно відстрілялося зараз, і потім вже не створювати цих інформаційних тригерів. Тому тут є і, скажімо, хорошою новиною складно це назвати, але немає худа без добра. І воно в тому, що, можливо, цей ідеальний шторм якраз, він зараз фальшстартом спровокував ті кроки, які команда Трампа готувала на пізніше. І в найменш підготовлений момент, коли їм здалося, що зараз вікно можливостей з'явилося і виправдання для цього, вони вимушені будуть відстріляти всі ці карти. І принаймні вже маски скинуті. І, відповідно, для виборців зараз фактично настає момент визначення ті, хто займають проукраїнську позицію, антиукраїнську тощо. І для нас тут падають ілюзії, тому що куди складніша була б ситуація, якби Трамп продовжував далі балансувати, і ні американські виборці не мали би конкретної опозиції, ані Україна не розуміли би, чого від нього очікувати, і хтось міг би мати якісь ілюзії і надії стосовно того, що от Трамп насправді щось там інше зробить.
Тому з точки зору визначеності, стратегічно є навіть шанс, що ми можемо від цього виграти в дуже поганій конфігурації, яка і без того створена. Бо не цей скандал зараз а створив цю ситуацію. Скандал лише проявив те, що відбувалося підкилимно, оцю от боротьбу бульдогів під килимом. І, відповідно, її виступив спусковим гачком для того, щоб вона вилізла на поверхню і проявилася. А сама проблема, вона існувала ще до того.
І сьогодні була, знову ж таки, інформація від журналу The Wall Street Journal про те, що нібито план Зеленського про перемогу України чи мирний план не вразив адміністрацію Байдена. І формулювання було в тому, що у Вашингтоні занепокоєні тим, що план нібито не має всеосяжної стратегії і є не більше, ніж перефразованим проханням про надання більшої кількості зброї та зняття обмежень на далекобійні удари. Ну, що, на вашу думку, значить не вразив? І що би там мало би бути, аби він вразив, аби Байден сказав, ну все, вразив, втілюємо?
Складне питання, направду, хоча воно а, звучить достатньо коротко, тому що якщо виходити з того, що би вразило, то вразило би, якби Україна поклала би на стіл список компромісів, на які готова піти з Росією, і подарувала би Байдену можливість сказати, що Україна перемогла, а, і при цьому спробувати завершити війну. А, що для України є абсолютно неприйнятним, і самі в Сполучених Штатах розуміють, що це є абсолютно нереалістичним. Все інше за рамками цього вразити особливо і не могло би, тому що та модель перемоги, яка пропонована Україною, вона не співпадає з готовністю Сполучених Штатів. А та модель непоразки України а, і програшу Росії, яка пропонується Сполученими Штатами, де-факто, вона є неприйнятною для України. І тому, власне, тут про вразити особливої мови на сьогоднішній день не йдеться. Але якщо говорити про сам план і його задачі, то чому він і не міг вразити не тільки е, з точки зору цілей і очікувань американської еліти, але і з точки зору своєї змістовності і детальності. Бо його задача інша. Бо всім очевидно і зрозуміло, що такий план носить, перш за все, політичний характер, і його задача в іншому. Декілька задач. Перша – це вплинути на формування порядку денного в Сполучених Штатах на фінішній прямій виборів. Фактично, цей план і здетонував сьогоднішню ситуацію і дискусію в Штатах, коли вимушені поділитися на тих, хто підтримує підтримку України, а ті, хто не підтримують, вимушені сказати, що ні, ми не підтримуємо. Таким чином, дискусія має звестися на за задумом, скажімо, подібного плану, не до теми компромісів, поступок Росії, а до теми перемоги України, її вирогідності, невирогідності, за яких сценаріїв, що потрібно зробити для цього, щоб про це говорили експерти, про це питали політиків тощо. Другий момент – це таким чином зафіксувати символічний політичний результат Курської операції. Вона вплинула і похитнула а, сприйняття російсько-української війни в частині того, що з'явилося вже забуте враження, що Україна здатна перемагати. І от за цим іде план перемоги, який говорить, що без вашої допомоги перемогти не можемо, але ви можете зробити так, що ми зможемо перемогти. Ми вже продемонстрували, що ми здатні це зробити. Але для цього ви, ви маєте зробити раз, два, три, чотири кроки. І третє – це дати ці певні символічні підґрунтя для кроків для Байдена, для того, щоб після обрання нового мешканця Білого дому, хто б це не був, чи то Камала Гарріс, чи то Дональд Трамп, а у Байдена буде ще до двох місяців для того, щоб зробити певні рішучі кроки, війти в історію, піти з гордо піднятою головою, або створивши коридор дій для Трампа, якщо обирається він, або давши хороший старт і підґрунтя для а, команди Камали Гарріс, передавши пас і пішовши з політичної арени. Багато в чому ця оцінка буде залежати від України і європейських партнерів, які або будуть вслід Байдену казати, що він виявився рішучим лідером, який в історичний момент прийняв правильні рішення, або від того, що поліфонією європейською буде сказано, що ну, Байден, звісно, був не найгіршим, але сподіваємось, що наступний президент зробить ті кроки, на які так і не наважився Байден. І тоді він піде з гнилими помідорами в спину.
І наостанок хочу вас запитати про реакцію з цієї всієї ситуації української сторони, якої поки що не було, принаймні я не бачила, окрім Дмитра Кулеби, уже колишнього міністра закордонних справ, якого вивели з команди, і тільки він прокоментував слова Джонсона. Чому так, чому реакції немає, чи не можуть сформулювати позицію, як, як подати цей візит, як цю екскурсію Зеленського і що далі відповідати?
Я думаю, що є як мінімум два, три фактори, які зараз на це впливають. Перший, очевидно, не очікували цього і немає заготовленої антикризової реакції. Другий момент – антикризова реакція, яка буде доброю для української аудиторії, не факт, що вона не поглибить цю ситуацію в Штатах. І тут явний конфлікт між тим, що українській владі потрібно якнайшвидше відреагувати, а команді Байдена навпаки би краще не реагувати. Я думаю, що зараз узгоджують те, як взагалі виходити з цієї ситуації, бо тут двоє в каное, а не одні ми. І третій момент – це те, що ця ситуація тільки знаходиться на висхідній прямій, і вона багато в чому емоційна. І зараз цілком вірогідно, що може чекати, що з'явиться щось, якась інша відволікаюча тема, і, відповідно, реагувати, коли вже збито емоційну хвилю. Бо поки немає нічого яскравішого, якогось відволікаючого інфоприводу, то будь-які кроки в цьому напрямку – це буде підіграванням лише трампістам, тому що фактично зараз Україну загнали в електорально-політичний цугцванг всередині Сполучених Штатів.